Депутати Миколаївської міськради звернулися до Верховної Ради України щодо зауважень до проєкту закону про мережу ліцеїв. Секретар міської ради Дмитро Фалько в етері програми «Діалог» нагадав, що чинне законодавство вимагає поділу шкіл на три рівні, а саме початкову, базову і старшу. Однак в Миколаєві є навчальні заклади, які через інфраструктуру не можуть відокремити учнів до 9 класу від 10 та 11. Тому депутати наполягають на внесенні змін до проєкту. Ось що він сказав з цього приводу.
У нас є проблема в тому, що багато у нас сьогодні шкіл зруйновано. У нас є проблема в тому, що досить великий, ну як сказати, куст закривають, да, у нас певні школи. І, відповідно, це буде створювати великі незручності для школярів. У нас, якщо порівнювати площу міста Миколаєва і площу міста Одеса, да, то у нас на 100 квадратних кілометрів площа міста більша, враховуючи те, що у нас населення в 4 рази менше. Це для прикладу. Відповідно, буде там важка логістика для школярів, а також це сьогодні додаткові витрати. Тобто, як в прикладі з медичними закладами, то ми тут, відповідно до реформи, ми маємо діяти навпаки. Тобто ми маємо з однієї школи сьогодні зробити дві, а ще й при цьому, можливо, їх рознести по окремих будівлях. І в прифронтових містах сьогодні точно такої можливості немає. Тому ми і звернулися з тим, щоб для таких міст, як Миколаїв, цю вимогу прибрати з закону.